18 липня на засіданні Кабінету міністрів Микола Азаров заявив, що вода буде в Україні 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Але багато населених пунктів все ще залишаються без води. Наприклад, на Луганщині вже 2 місяці без води живуть мешканці селища міського типу Леніна Лутугинського району. Спочатку писали листи до різних організацій, потім зрозуміли, що немає сенсу. Жодна зі служб не намагається хоча б визначити, що відповідає за цю ділянку. Розбиралася в ситуації Ольга Піцик. Садила, вирощувала, берегла, і от усе засохло. Город-годувальник Валентини Миколаївни перетворився на майже пустелю. Замість городини – зморщене непорозуміння. Що їстиме взимку, пенсіонерка й гадки немає. Раніше, як усі в селі, жили за рахунок консервації.
Конечно, за счет консервации. Дети мои точно так же приедут: мам, что у тебя в подвале? А у подвале у мамы ничего, потому что, сами видите, все посохло. В начале лета, когда были еще какие-то дождики, еще можно было что-то там полил, потяпал, что-то было. Сейчас водички нет совсем, все посохло. То есть выращенные мною уже арбузы, дыни, все посохло, все пропало.
Головна проблема в селищі – відсутність водопостачання. На околичних вулицях Ізотова і Зареччя вода буває лише в одному випадку, коли її немає на центральних вулицях.
У нас на Изотова, на Заречной в основном пенсионеры, многодетные, малые дети. Все бегают, держат в основном хозяйство, те коровы, те козы. Ни руки помыть, ни ноги помыть. И один колодец, там вообще той воды, я не знаю, на две улицы не хватает.
А у нас і колодця нема.
Нагодувати худобу, попрасувати чи зварити їсти для родини – побутові завдання на кшталт бойових дій за воду. Мешканці кажуть, навіть якщо вода в трубах тече, то в крани не потрапляє, тиск замалий.
Неделю воду собирала, чтобы постирать на улице старой советской машинкой. Постирать и прополоскать.
Потому что такие.
У селі, кажуть, місцевий водоканал запропонував мешканцям знайти людину, яка б контролювала, якій вулиці давати воду. Ніхто на таку посаду не погодився. Ліміт встановили водопостачальники – 500 кубометрів на день для селища Леніна і двох сусідніх.
З нашого поселка йде ще в Куцурбовку вода, ще на один поселок. І от вона, получається, йде самотеком. Вони з грушки з центральної не качають, вона йде самотеком сюди. І от іде самотеком куди? На низ.
А на верхах воды нет. А вода?
А вода какая? Это вообще, пить вообще нельзя.
Вот
За використання води сплачують щомісяця. Заборгованості немає, але вода також відсутня. Замість неї в трубах повітря.
у нас счетчики у каждого, но нам платить ні за що.
Каждый по счетчику. Нам нечего платить, нам не за что платить.
Если воздух іде, він крутить счетчик.
Идет воздух, счетчик зашкаливает.
Все, мы за воздух платим деньги.
Така ж ситуація з водою не тільки в будинках, але й у школі. Спробували відкрити крани та побачити, якого кольору вода. Замість цього почули симфонічний оркестр. Лідія Васильченко працює в школі 3 роки. Каже, кожного літа проблема з водою і що помити підлогу теж неможливо. Всі запаси технічної води вже закінчилися. Про якість питної води зітхає, краще взагалі не згадувати.
Питьевая вода – это вода, никуда не годится. Детки маленькие в дошкольной группе хотят пить. Вот с прогулки приходим, дайте напиться водички. Мы покупаем ее в магазине. Мамы даже слаживаются, чтобы мы покупали чаще. Вот, даем деткам. Руки помыть бывает даже вот начало года, бывают там перебои. Но мы запасаемся.
Іванко у свої 10 років уже відповідає за маленьке життя улюбленого собаку Діка. Виховує його та годує. Каже, що у таку спеку собаці потрібно багато води, а її вдома просто немає.
Ему жарко, и он ховается или в сарае, или он там. Но больше он ховается в сарае, потому что там холоднее. В стакан где-то можем налить, чтобы он выпил.
У бабусі Іванка Галини Миколаївни проблем більше. Кожного літа 4 онуки приїжджають до неї. І кожного разу починається головний біль – як онуків нагодувати, напоїти та випрати їм речі. Водних ресурсів не вистачає.
Кому руку, кому ногу, кому постирали, кому не постирали, кому так бросили, помыли. А также хочется чайка, хочется и покушать, и позавтракать, что-нибудь же надо.
Така проблема в кожної родини. Засохлий врожай, пусті городи, велика кількість порожніх баклажок. Та одне питання – коли все це закінчиться? Мешканці вже звикли до думки, що їх селище стає мертвим.
Но если не будет воды, то не будет здесь жильцов, не будет деток.
За словами Євгенії Хабенської, якби мешканці не намагалися собі вибити якомога більше води, таких проблем би не було взагалі. Кожен робить якнайкраще собі. Та під час відвідування селища Леніна води не було ні на нижніх вулицях, ні на верхніх. Про це луганські журналісти зазначили у телефонній розмові.
Запорную арматуру, которую мы устанавливаем на определенную подачу воды по верхней части, нижней части улицы, наверх и на низ. При нашем отъезде в город Лутугино, там участок наш Лутугинский, выходят умельцы и крутят арматуру так, как им хочется. И в результате получается сбой в запорной арматуре. Сейчас там ведутся ремонтные работы по улице, и выехал начальник участка еще раз, занимается Ограничительные шайбы ставим наверх, на нижнюю часть улицы. Поэтому вода пока отключена для выполнения этих работ, а потом будет снова включена.
Зараз у планах водопостачальників поставити шайби на нижній вулиці, щоб було більше води на верхніх. Чи вирішить це проблему з тиском, керівництво підприємства «Луганськвода» пообіцяло, що восени проблем з водопостачанням у селі вже не буде. Та оскільки ситуація повторюється із року в рік, сьогодні у телефонному режимі люди поставили ультиматум. Якщо влада не відреагує, проголосувати на виборах жоден з мешканців Леніна не піде. А це мінус 1000 виборців. Через відсутність лімітів у Черкасах від газопостачання відключили три котельні, що обслуговують велику частину черкаських будинків. У зв'язку з цим жителі мікрорайонів залишилися без гарячої води. НАК «Нафтогаз» виділяє Черкасам 1000 кубів газу, натомість місто використовує в день близько 15 тисяч кубів. Тож ліміти закінчуються дуже швидко. Як пояснюють у комунальному підприємстві «Черкаси Теплокомуненерго», НАК «Нафтогаз» не виділяє лімітів нібито через наявність боргу. Тим часом Черкаси заборгованості за газ не мають. Борг є лише як різниця в тарифі, яку має компенсувати держава. Обласному центру як компенсацію тарифу вона має надати близько 20 мільйонів гривень. Ось таким чином Черкаси Теплокомуненерго заборгувало газовикам 24 мільйони гривень. За словами головного інженера Черкаси Теплокомуненерго Миколи Кушніра, у Києві вже сформовано комісію, яка розглядатиме питання компенсації. Перша сума компенсаційних коштів уже направлена в Черкаську область. У Рівному проблем з водою нема. Є проблеми з утилізацією енергоощадних ламп. Експерти запевняють, що такі лампочки вигідні і безпечні, доки вони працюють. А відпрацювавши свій термін, такі лампи стають небезпечними, адже всередині міститься пари ртуті. Відтак, викидати цей елемент побуту у звичайні сміттєві баки категорично заборонено. Але поряд із заохоченням людей для використання енергозберігаючих ламп у Рівному, як і у всіх інших українських містах, не вирішили питання їх утилізації. До слова, це стосується і використаних батарейок. То чи є вихід із складної ситуації з утилізації енергозаощаджувальних лампочок і скільки це може коштувати, дізнавався рівненський журналіст Іван Марчук. Простому українцеві нині практично ніде подіти енергоощадну лампочку, яка відслужила свій термін, кажуть фахівці. У державі, на відміну від багатьох європейських країн, немає жодного документу, який би регламентував механізм утилізації ртутновмісних світил. Просто викинути лампочку в смітник небезпечно.
Пари ртуті – це клас небезпеки, першого класу небезпеки, небезпечна для людини при потраплянні в організм. І загроза забруднення атмосферного повітря.
Віддати на утилізацію енергоощадну лампочку в Рівному все ж таки можна. Займається цим товариство з обмеженою відповідальністю «ЕкоХелп». Втім, поки що воно працює лише з великими підприємствами.
При перевірці будь-якого супермаркету, перш за все, ми звертаємо увагу на наявність договору з тою ж фірмою EcoHelp. Значить, вони мають, крім того, що заведений договір, заключений договір, має бути заведений журнал про використання і утилізацію даного виду ламп.
Одну використану лампочку підприємство віддає за 5 гривень 60 копійок. Вартість її утилізації, а проводять її аж у Донецькій області, коштує трохи більше 2 гривень. Решта коштів іде на збір, транспортування та заробітну плату працівникам підприємства.
Ми відправляємо на Микитівський ртутно-переробний завод. Називається товариство з обмеженою відповідальністю «Микит ртуті». Кожного місяця чи на місяць два контейнери відправляємо на Микитівський завод.
Два контейнера – це приблизно 12 тисяч лампочок. І це тільки від підприємств. Приватні фізичні особи поки що мовчать. Аби заохотити рівнян не викидати ртутні лампочки у смітник і не шкодити самим собі та довкіллю, товариство погодилося деякий час приймати лампочки від населення безкоштовно.
Безкоштовно.
Поки безплатно.
Втім, працювати у збиток тривалий час товариство, звісно ж, не буде. Та чи погодяться люди платити за те, аби викинути лампочку, теж питання. Тому нині, кажуть місцеві чиновники, владі найвищого рівня потрібно якнайшвидше задуматися про можливі методи впливу на ситуацію.
На початку літа ми зверталися в Асоціацію міст України з листом, з проханням вийти на рівень Кабінету міністрів з клопотанням про те, що треба щось робити з відпрацьованими енергоощадними лампочками. І нас повідомили, що працює така секція екологічна, яка буде піднімати це питання. Коли це, звичайно, станеться, наразі в часі ми не знаємо.
Добре знають, що допустити екологічного лиха не можна, представники громадської організації «Екоклуб». На грантові гроші вони планують провести в місті 6 показових акцій зі збору використаних лампочок і віддати їх на утилізацію. Тим більше, кажуть, люди купили їх дуже дорого. Наводять цифри лише з одного гіпермаркету.
З грудня 2008 року було продано більше 200 тисяч енергоощадних лампочок. У 2011-му ця цифра сягла 80 тисяч, в цьому році вже 42 тисячі.
Це була програма «Я знаю як». Зустрінемось рівно за тиждень.